Добрий день. Стикнувся з цікавою проблемою. Антенка, як завжди, після прильоту. Патчі візуально начебто цілі. Ну, як з невеличкими там ушкодженнями, типу от такого там. Бачите, там невеличка штучка, там десь тріщинки є. Ну, але в цілому виглядали цілком собі нормальні. Відповідно, кришка була розбита, я її поклеїв і прикрутив патчі, як завжди, на рефлектор. Але коли став міряти КСХ, то виявилось, що на одному взагалі нема, ну, тобто показує безкінечність, на іншому по 5,8 показує дуже погані показники. Став розбирати, що таке, виявилось, що на оцих доріжках є мікротріщинки. Я не пам'ятаю вже на якому як, на одному взагалі було тут і тут, відповідно, я коли позвонив, з'єднання між цими елементами, воно було обірвано. А тут тільки в одному місці було, здається, ну, тобто порушено було. Для чого це я кажу? Звертайте обов'язково увагу на ці речі. І якщо у вас хоча б трошки там ушкоджений був патч, візьміть просто приборчик, позвоніть, щоб у вас між всіма елементами антенки був контакт електричний, що всі дорожки у вас цілі, ви маєте в цьому переконатись. Вже потім паяйте, міряйте і таке інше. Ну, а з іншого боку те саме, але між цим боком і цим боком контакту бути відповідно немає. Ось така фігня буває. Літаємо, перемагаємо.